Опублікувало кілька цікавих архівних відео, датованих тисяча дев'ятсот дев'яносто першим роком, де фігурує ще молодий Владимир Путін. На цих відео майбутній тиран відпочиває під час травневих свят на півдні Фінляндії разом з представниками російських еліт та місцевими бізнесменами. Як бачимо, на архівних кадрах Путін грає в теніс, рибалить, вечеряє. І тоді Владимир Путін був, а, ну, тут якраз це слово підходить, а, шісткою тодішнього мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака, того самого батька а, тієї самої Ксенії Собчак. На цих відео Путін а, точно не виглядає як мачо або такий потужний. От він а, пропрацьовував свій образ, якого ліплять нині на Росії, а веде себе от якраз як такий закомплексований, невпевнений та ще й одягнений у дешевий спортивний костюм та майку алкоголічку. Можна от зараз детальніше подивитися і будемо говорити про це відео з фіз- фізіогномістом.
Это да, но, но маленькие, вот такие, вот такого это редко. Это скорее вот в Швейцарии, а, во Франции вот такие старые дома переделывают тоже.
А сколько у него было?
Нет еще.
Да, сойдет.
Вот тут какая-то компания веселится.